Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, вітаю вас із святом останнього дзвоника та завершенням навчального року. Останній дзвінок – це свято, на яке усі чекають із нетерпінням, бо попереду пора літніх канікул для багатьох учнів, відпустки для педагогів, пора відпочинку. Останній дзвінок. Раніше навіть ніхто не замислювався, що він пролунає у нашій школі одночасно для всіх, для тих, хто навчається, і для тих, хто навчає. За цей навчальний рік ми всі стали ще мудрішими, упевненішими, загартованішими. Дорога моя шкільна родина, цей навчальний рік стане останнім роком для вас у колі рідної школи. Стан в країні, міграційні процеси, зменшення контингенту учнів та наповнюваність класів менше двадцяти учнів, проведення занять у дистанційному форматі не дають нам можливості залишатися разом у Срібненському закладі освіти. Сподіваюся, що в мирні часи знайдуться спонсори, які відбудують нашу школу. По одному інтерв'ю я говорила, що немає школи, немає і села. Сьогодні хочу цю думку перефразувати. Коли відновиться, відродиться село у мирний час, то і відбудується школа. І по новеньких шкільних класах і коридорах знову залунають дитячі голоси та сміх дітей. Вірю в це, сподіваюсь на краще. Але поки що запам'ятайте та збережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний дарунок долі, непідвладний плину часу, образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати й писати, а й основам великої науки під назвою «Життя». Сьогодні кожен з вас, перегортаючи сторінки шкільної історії, зупиниться на тій, що має назву Срібненська школа, і полинуть тоді думки, приємні, життєрадісні, і защемить серце, бо згадаєте своє минуле дитинство, теперішню юність своїх кращих друзів, своїх порадників і наставників, учителів. Навчальний рік завершено. І я хочу привітати сьогодні першокласників з їх вдалим стартом. Привітати і випускників початкової школи, які вміло здолали всі перші сходинки. І на них тепер чекає середня ланка, цікавий світ нових предметів. Привітати випускників дев'ятого класу. Дорогі випускники, дев'ять років тому назад ви заявили про себе як про школярів, що прийшли у школу з серйозними намірами. Із зацікавленням і страхом заходили в клас, з великою увагою стежили за кожним рухом учителя, щоб все запам'ятати. А коли приходили додому, то з повагою і любов'ю говорили батькам про ваших вчителів.
У стінах рідної школи ви отримали безцінні знання і досвід, який обов'язково допоможе вам вибрати правильну дорогу у житті. Кожен з вас – це унікальна, неповторна особистість. Кожен з вас здатний відстояти свою думку, витримати будь-які випробування для досягнення успіху. Оберіть свій шлях, аби зростати, розвиватися, упевнено крокувати вперед. Бажаю, щоб цей шлях був щасливим, багатим на цікаві події, блискучі ідеї та грандіозні успіхи. Будьте гідними поваги людьми і радуйте нас і батьків своїми досягненнями. Сьогодні ми маємо нагоду низько вклонитися вчителям, які не тільки озброюють учнів знаннями, а й формують їх духовно і фізично, прищеплюють життєві принципи, допомагають виробити характер. Ви є тими, хто творить майбутнє України, бо від вихованості і навченості сьогоднішніх учнів залежить те, якою буде наша держава у близькому і далекому майбутньому. Шановні педагоги, дорогі мої колеги, прийміть сердечні слова подяки за вашу працю. Своїми мудрими порадами, чуйним ставленням і справедливими настановами ви щороку допомагаєте учням долати непростий шлях осягнення знань. Добробуту вам, мирного життя, гармонії душі і спокою на серці, міцного здоров'я, чистої любові, вірного щастя і світлої надії. Школа неможлива без учнів, але вона так само неможлива і без батьків цих учнів, людей, які довірили нам, педагогам, найцінніше у своєму житті. Спасибі вам, батьки наших учнів, за строгість і поблажливість, за виховання і любов, за прийняття і розуміння. Спасибі за все, що ви зробили. Нехай ваша любов і увага щодня підтримує дітей і наповнює багатим змістом життя. Дорогі діти, в усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Упевнена, що зерна науки, які вам засіяли у стінах Срібненської школи, зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, будьте активними у громадському житті тієї школи, яку ви обрали для подальшого навчання. Пам'ятайте та не забувайте, що ви учні нашої школи, а це значить розумні, талановиті, витривалі, сильні духом. Доведіть це, не осоромте рідну школу та вчителів, які вас навчали. Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, дозвольте мені ще раз привітати вас із завершенням навчального року, побажати вам віри та впевненості у завтрашньому дні, добра й благополуччя, здоров'я і миру у вашому домі.